Робуляк Анастасія, учениця 4 класу Чернівецької гімназії №6 "Берегиня". Декламую вірш Олесі Бойко-Квіт "Я дякую тобі, солдате". Я дякую тобі, солдате, за небо чисте, за спокійний сон, за те, що ти залишив рідну хату, щоби вітчизну нашу захищати, за те, що серце б'ється в унісон з любов'ю й мужністю, дозволь поклін віддати. Я дякую тобі, солдате, за сили, що віддав ти в боротьбі, щоб ми могли щасливо працювати, щоби не чули, як звучать гармати. Дозволь ще раз вклонитися тобі. Я дякую тобі, солдате, що не жалів здоров'я і життя. Ти не здавався, ти зумів усе здолати, і день, і ніч зі смертю воювати, хоч вороги не мають каяття. До Господа ми будемо благати, щоби повернулися живими всі солдати. Хай буде мир, відродиться Вкраїна, загине зло і правда зійде із руїни. Дякуємо Силам оборони України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!